Усім привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі ХРИСТИНКА. Я в магазині Копійочка. На вихідні дали додаткові акції. Знижка двадцять п'ять відсотків від цінника на усі шарфи та рукавички. Які є ціни, можна собі просканувати на сканері цін. Якщо ціна вже акційна, то додаткової знижки до акції не буде. Тобто на білі цінники буде знижка двадцять п'ять. Якщо ціна акційна, то вона вже акційна. Гарна ціна сто гривень на ось такі вологі серветки для прибирання. Ви знаєте, я за ними прийшла, бо минулий раз знімала для вас акцію, думала, потім візьму, а потім вийшла і забула. Справді класні, супер вологі, приємний аромат і гарно відчищають як і м'які меблі, так і інші. Якщо ви хотіли спробувати, то спробуйте іменно ось такі. Я думаю, вам сподобається. сто гривень. Акція ця іменно на вологі серветки по тридцяте листопада. Такий гелевий засіб для прання чотири літри сто п'ятдесят гривень. Ультра фрі. На вихідні діє кешбек сорок відсотків на бомбочки для ванни. Такі ведмедики по сорок дев'ять гривень. Донатси п'ятдесят чотири. Так, такі звичайні є по вісімнадцять, є по двадцять п'ять. Це є акція чотирнадцяте-п'ятнадцяте листопада. І ще на морську сіль. Кешбек сорок відсотків. Вартість товару з білими цінниками на бонусну картку. Бачите, тут є уточнено. Майте собі на увазі, якщо ціна акційна, то кешбек не нараховується. А якщо білий цінник, повна вартість, то на карточку е, копійочка вам нарахуються бонуси у вигляді сорок відсотків від вартості товару. Такі кольорові бомбочки по сімдесят п'ять гривень, а ось такі сімдесят вісім. Знижена ціна на ось таке рідке мило Sensitive п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять гривень. Цікавий флакончик, рідке мило, форма полуничка сорок чотири. Так, рукавички теж знижка двадцять п'ять відсотків від вартості. І знову ж таки на білі цінники. Якщо ціна вже акційна, то додатково знижок не буде. сто тридцять п'ять гривень такі жіночі. Теж сто тридцять п'ять. Таке гарне сонечко світить. Такий варіант. Нема цінника. шістдесят п'ять гривень ось такі рукавички. Ну, рукавиць є багато різних.
Аж сорок відсотків знижки на ось такі салатники. Ціна двадцять дев'ять гривень. Це ціла колекція такого посуду. тридцять дев'ять гривень тарілка керамічна, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. п'ятдесят два відсотки знижки. Це є тарілка керамічна, така трохи глибша, п'ятдесят п'ять гривень. сорок дев'ять гривень форма керамічна для випікання. Прикольно. Собі запік щось і одразу в тому і з'їв. Сміюся, бо той, хто старший по миттю посуду, зацінить такий лайфхак. тридцять чотири гривні ось така прямокутна тарілочка.
два мільйони триста п'ятдесят тисяч гривень
За сімдесят п'ять гривень ось така тарілка, діаметр аж двадцять сім сантиметрів.
світ дрони. У березні шість мільйона гривень фонду «Соборна Україна» відпочинок для ста дітей наших героїв.
І це ще, любі мої, не все. шістдесят п'ять гривень ось така тарілка керамічна, трошки глибока, діаметром дев'ятнадцять.
Дякуємо всім, хто долучився. Разом ми робимо конкретні кроки для підтримки наших захисників і їхніх родин.
Салатник, ціна тридцять п'ять.
А тепер рухаємось далі. Благодійний проєкт «Пташки переможуть» та «Копійочка» оголошують новий збір.
Така тарілочка. Ціна її сорок дев'ять гривень.
Наша спільна мета – п'ять мільйонів гривень, два з половиною мільйона на протезування воїнів і ще два з половиною мільйона на дрони для наших військових.
Ось ці мені дуже сподобалися. Ще є салатники діаметром п'ятнадцять сантиметрів по п'ятдесят п'ять гривень.
Долучайтесь! Разом ми сильніші!
А такі по тридцять п'ять гривень діаметром дванадцять. Як ви вже могли зрозуміти, що тут є ціла колекція цього посуду. І чорний посуд теж зі знижками аж до сорок вісім відсотків. Вони суцільно чорні. Ці, бачите, всередині з малюнком, а ці просто чорні. шістдесят п'ять гривень, аж сорок три відсотки знижки. тридцять чотири гривні такий салатник діаметром одинадцять з половиною. Такий подарунковий набір чоловічий сто сімдесят дев'ять гривень. Від Арко сто сімдесят п'ять, Old Spice двісті тридцять дев'ять. Знизили ціну на підгузки Little Bee. Ціна сто сімдесят гривень і різна кількість в упаковках. Якщо трійка розмір сорок штук, четвірка в упаковці тридцять шість штук і ще є п'ятірка та шістка. П'ятірка тридцять дві штуки і шістка двадцять вісім. Ви мене питали за кешбек. Хочу вам так в двох словах пояснити.
Ви купили товар на кешбек, вам нарахувалося воно, і впродовж доби вони будуть так якби активуватися. Тобто ви можете списати свої бонуси на наступний день після покупки. Обирайте будь-який товар і оплатити можете всю суму. Але мусить бути хоча б якась невеличка сума, щоб провелась ось ця операція оплати, тобто там дві гривні, п'ять гривень, будь-яка сума, щоб не зарахувалася оплата. Тобто якихось таких обмежень, половину вартості чи ще щось немає. От, надіюсь, я пояснила зрозуміло. Якщо ні, пишіть, я обов'язково постараюсь пояснити доступніше, бо насправді в кожній мережі є свої правила. Бачите, в копієчці найпростіші. Берете товар з повною вартістю, ну, на ті, які є кешбек. Цього разу це є бомбочки для ванни. Нараховується вам кешбек впродовж доби. Тобто ви після того, як пройшла доба з вашої покупки, приходите, берете товар і собі оплачуєте бонусами. шістдесят чотири гривні коштує ось такий вологий туалетний папір від торгової марки Зева у упаковці сорок дві штуки. На туалетний папір Зева Делюкс трьохшаровий, дванадцять рулонів, акційна ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір прищіпок кольорових шістнадцять штук за тридцять дев'ять. Ще хочу вам нагадати, що в Копієчці є дуже багато різних цікавих органайзерів. Тут, мабуть, найбільший асортимент по мережах, в яких я ходила. Є різні. Ці бачу новинки. На жаль, діставати не буду, бо високо воно. От. Персіл чотири кілограми та п'ятдесят грамів п'ятсот три гривні. Аріель Аквапудра триста сімдесят дев'ять. Гелевий засіб для прання Active Wash чотири кілограми за сто гривень. Знову ж таки, бачите, це все є органайзери. Такі, що можна окремо собі щось складати. Це дуже зручно для дитячих речей. Підвісні органайзери такими корзинками. Порошок «Чисте чудо» півтори кілограми сімдесят гривень. Персіл два кілограми сімсот грамів триста тридцять чотири. Гала Аквапудра триста сорок дев'ять. Гала Аквапудра, французький аромат, кілограм вісімсот грамів сто вісімдесят дев'ять. По тридцять чотири Гала, по двадцять п'ять Савекс. Вага триста грамів.
Ваніш гелевий засіб для видалення плям сто мілілітрів тридцять гривень. Від торгової марки The Pink Stuff паста для чищення вісімсот п'ятдесят грамів за сто двадцять гривень. Airwick запасні балони до автоматичного освіжувача по сто п'ятдесят гривень. Щось новеньке, рукавички нітрилові, універсальні. десять штук, тобто п'ять пар, сорок чотири гривні. Така мотузкова швабра коштує дев'яносто п'ять гривень. Воно, що ті мотузки між собою, бачите, так скріплені, прошиті. Буде легко викручувати. Такі з віджимом швабри з акційною ціною сто тридцять п'ять. Донат, засіб для миття посуду гелевий, один літр вісімдесят. Також є зі знижкою Фейрі. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів, ціна сімдесят гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Акційна ціна на чашку шістдесят п'ять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. Такий горошок, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, кольори на вибір, ціна тридцять дев'ять.
Допоможемо армії разом. Долучайся до всеукраїнського благодійного проєкту «Пташки перемоги» разом із мережею магазинів «Копієчка».
п'ятдесят п'ять гривень, тут знижка аж сорок два відсотки. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів.
Наша спільна мета – зібрати п'ять мільйонів захисників, які повернулися з війни.
Ось такі чашечки по п'ятдесят п'ять гривень, триста п'ятдесят мілілітрів об'ємом.
Два з половиною мільйона гривень на дрон для військових, двадцять гривень на касі магазинів «Копієчка».
Засоби для унітазу, підвіски Бреф в упаковці чотири штуки, сто вісімдесят п'ять гривень.
Адже кожна гривня наближає перемогу. Усі кошти від продажу будуть передані до благодійної, буде опублікована на нашому сайті та в соціальних мережах.
Є ще багато інших варіантів, тож давайте дивитися.
Разом до перемоги!
По сто чотири гривні дві підвіски, сто п'ять гривень ці, що профарбовують воду, аромат лаванда, сто шістдесят гривень три підвіски і поштучно п'ятдесят шість та п'ятдесят вісім.